Привіт! Я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні я покажу вам, як приготувати смачне медове печиво, легке в приготуванні та швидке у поїданні. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. У кастрюлі з'єднуємо мед, масло та цукрову пудру. Доводимо масу до однорідності на середньому вогні, але не доводимо до кипіння. Знімаємо з вогню і залишаємо охолонути на 10 хвилин. Далі у медову масу додаємо жовток і ретельно просіяне борошно. Замішуємо не дуже туге тісто. За бажанням можна додати харчові барвники, якщо вони сухі, то розведіть у невеликій кількості води. Після цього тісто відправляємо в холодильник на 30 хвилин. Коли воно охолоне, формуємо печиво будь-якої форми та відправляємо на деко, застелене пергаментом. Випікаємо в духовці при 180 градусів 8-12 хвилин. Ось що у нас вийшло. Тепер ви знаєте, що це легко. Як смачно, обов'язково готуйте. Воно хрустке з яскраво вираженою медовою нотою. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!